Привіт! Усіх вітаю у першому відео у новому році. Розпочинаю його з приготування найважливішого свята Різдва Христового. Ми також святкуємо, як весь цивілізований світ, 25 грудня. Ми з сім'єю проживаємо в Польщі і дуже рада, що наші святкування співпадають з Різдвом в Європі. Маю прохання до вас підтримати мій україномовний контент, поставити лайк і написати коментар. Це допомагає розвивати наш канал у спілкуванні по цілому світі. А я готую святу вечерю. Обов'язково має бути риба. Ми любимо смажений короп. До речі, поляки також мають традицію запікати короп на Святвечір. І перед самим Різдвом навіть стоять величезні черги за рибою в супермаркетах, магазинчиках чи базарах. Ранок 24 числа був дійсно засніжений і казковий, але до вечора все розтало, так як була плюсова температура. Все рівно дух Різдва сильніший від погоди, і ми радіємо цьому. В хаті гріє камін, я створюю родинний затишок за допомогою сучасної технології. За вікном вже вийшла перша зірка. На підоконні я створила різдвяне село, зніму окремо відео про свій декор, і вже час вечеряти. Ми розпочинаємо вечерю з молитви «Отче наш», всі промовляємо вголос, а після цього голова нашої сім'ї хрестить стола. І тут я з чоловіком завжди маю дискусію. Я говорю, що він не в ту сторону хрестить, як правильно хрестити, діти сміються. Напишіть, будь ласка, як у вас проходить цей обряд. День Різдва Христового ми йдемо до храму, щоб привітати іменинника. Ми ходимо до костелу, де наша греко-католицька церква орендує окремий зал і проводить свої богослужіння. Колядували, вінчували і слухали виступ діток.
Вінчую вас, пане господаре, з цим святом святим, з Рождеством Христовим. Суди Боже дождати, суди проводити з миром, спокоєм, щастям, здоров'ям, з дітками, з приятелями, всім миром християнським. Христос народився. А це день перед Новим роком. Ми вирішили вийти на прогулянку. Біля нашої школи залитий каток. Діти й дорослі нашого містечка катаються на ковзанах. Погода плюсова, і ми вирішили зробити пікнік біля будинку. Дивлюся на хлопців з другого поверху. Захарчик, як мене замітить, зразу втікає, вже не хоче зніматись, дорослішає. А я завжди підглядаю за ними і стараюся зняти якісь цікаві моменти. Ми хочемо піджарити ковбаски. І ще люблю пожарити сир закопаного. Дуже люблю його розігріти на вогні і зверху полити варенням журавлини.
Перший раз цей смаколик я скуштувала на ярмарці в Польщі. До речі, цей сир з Закопаного продається в упаковці по 4 штучки в Бідрьонці або в магазині Lidl. І варення журавлини також. Ми пожарили овочі на грилі і плавно з вуличного пікніку переходимо до святкування Нового року. І ось він наступає, 2024. Бажаю вам в новому році здійснення усіх бажань, здоров'я, миру, злагоди і любові в наших серцях. Ранок 1 січня. Моя улюблена кава, в хаті тихесенько, всі сплять, а я насолоджуюсь смаком. Вже все поприбирала, помила посуд, виставила сушити і відпочиваю. Буду з нетерпінням чекати вашого коментаря. Запалила собі свічечку, яку мені подарувала внучечка, і насолоджуюся ароматом, попиваючи свою кавусю.
1 січня також свято Василя, а той другий праздник святого Василя. Ходять посівальники, посівають в хатах. До нас також прийшов один посівальник, посіяв, і чекаємо вже третього свята Водохреща. Саме на цих кадрах я готуюся до третьої вечері. У нас вона називається Голодна кутя. Вона також є повністю постна, з постних страв, так як на багатий вечір ми могли вживати і м'ясо, і ковбаски, то ця третя кутя є посною. Я готую ті страви, які любить моя сім'я. Кутя, тушена картопля з оселедцем, це страва в нашій родині ще від бабці, вареники з капустою, грибочки, риба, обов'язково узвар і фрукти. Мій особистий рецепт куті, який любимо ми, дивіться в окремому відео. Також запрошую до перегляду приготування пісної тушеної картоплі з оселедцем. А той третій праздник – святе Водохреще. Святе Водохреще воду перехрестить, воду перехрестить, ще й людей покропить. Хай святкує з нами вся наша родина, вся наша родина – славна Україна. Христос охрестився в річці Йордан. Мої дорогенькі, дякую вам за перегляд і чекаю вас в наступних наших відео.